Белотеро,
Дуже якісний філер, високої очистки препарат, класний для того, щоб закласти фундамент для першої процедури.
Ювідерм,
Якісний препарат, але має дуже високу щільність, тому для першої процедури точно ні.
Сарденія,
Це прям кринж в косметології, і якщо вам пропонують цей філер, треба тікати. Препарат сірого ринку корейського, який має найнижчу очистку з тих, що я бачила, не має доказової бази, не має ніяких випробувань, тому небезпечно його вводити в свій організм.
Нейраміс,
Філер зареєстрований в нашій країні, але точно не для першої процедури, тому що в'язкість висока. І скажу чесно, що це єдиний філер, який я в собі розчиняла.
Нувія.
Дуже достойний препарат, який має не Б Д Д Е зшивку, і якщо у вас є підвищена чутливість до цієї зшивки, ми можемо використовувати саме Нувію, щоб не викликати алергічних реакцій.